Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про роботу з кнопками, а, а також розглянемо, яким чином відбувається обробка подій в середовищі Python, в середовищі PyCharm за допомогою мови Python. Ну і навчимося виконувати обробку цих подій в бібліотеці Tkinter. Отож, з чого починаємо? Давайте створимо новий файлик, який в нас буде називатися тест, перепрошую, тест цього разу одинадцять. Ну і будемо пробувати працювати. Ну, в загальному, яким чином у нас відбувається обробка подій? Обробка подій відбувається за допомогою функцій і параметру command, який знаходиться в, як правило, в кнопці. Так? І в цьому параметрі command згадується ця, ця функція, так? І відповідно відбувається якась там обробка подій. Яким чином це може бути реалізовано? Ну, давайте попробуємо скласти невеличку програмку, де в нас буде кнопка. Так, якщо ми на цю кнопку натиснемо, то відповідно в нас в PyCharm, так, в принті, в консолі, верніше, виведеться елемент клік. Так, це така невеличка, простенька програма, але в принципі вона дозволить продемонструвати, як це відбувається. Отож, створимо, імпортуємо бібліотеку Tkinter. Далі зафіксуємо це вікно, щоб воно у нас зразу не вимикалося. Далі в це вікно додамо, ну, створимо безпосередньо вікно, додамо кнопку і зафіксуємо її. Причому для кнопки ми задамо наступні параметри. Скажемо, що воно буде знаходитися в елементі root. Вкажемо, що колір буде червоний, текст буде натисни мене. А от це якраз елемент command, про який я говорив, це команда, яка буде виконуватися, якщо ми клікнемо по цій кнопці. Ну, в загальному, якщо ми зараз запустимо на виконання це, цю програму, ми побачимо, що в нас буде вводитися помилка, так, повідомлення про те, що name command is not difficult. І це дійсно так, тому що ми не прописали функції, яка буде виконуватися, коли в нас відбувається клік по цій кнопці. Для цього нам потрібно прописати цю функцію. Прописуємо її, так, def click, і вказуємо, що в нас має відбуватися. Ну, найпростіший варіант, про який ми говорили, ми будемо в консолі виводити слово click. Тепер давайте перезапустимо на виконання. Бачимо, що вже помилки цієї в нас немає. Появилося в нас це вікно. Так, от. І я клікаю, і в мене в консолі виводиться ось це повідомлення клік.
Добре. Це перший варіант, коли він буде стосуватися кнопки. Крім того, ми можемо з вами працювати таким чином, що наші програми будуть реагувати на якісь певні події. Ну, наприклад, нам потрібно створити програму пересування там текстового поля на нашому лейблі, лейблі за допомогою команди стрілочки. Так, як це реалізувати, давайте попробуємо. Я цю програмку закоментую і будемо працювати над наступною. Так, перепрошую. Є. Отож, що для цього взагалі потрібно зробити? Ну, по-перше, імпортуємо бібліотеку Tkinter. Так. Далі нам необхідно, щоб у нас було це вікно і було встановлений лейбл, в якому буде вказано якесь положення за допомогою елемента, який його зазначає його позиціонування, в даному випадку це є елемент place. Далі ми з вами будемо встановлювати елемент, який буде відповідати за те, щоб в нас рухався наш об'єкт, але перед тим, як він у нас має рухатись, нам потрібно скористатися об'єктом, який в нас буде називатися setFocus, так, який сфокусує нашу увагу на конкретний якийсь елемент. В даному випадку цей елемент буде сфокусований на відповідно нашому, нашій змінній lab. Так? Далі що ми робимо? Далі користуємося для цього елемента lab методом bind, який дозволяє в нас задати, що буде відбуватися при натисканні якоїсь конкретної клавіші. Яким чином воно задається, цей елемент? В дужках ми прописуємо клавішу, яку ми хочемо, щоб вона в нас виконувалася, і функцію, яка буде виконуватися, коли ми натискаємо на цю клавішу. Тобто, якщо я хочу keypress right, так, тобто, щоб в мене натискалася клавіша вправо, то я прописую ось ці знак більше-менше і всередині прописую, прописую елемент keypress right. І що в нас буде відбуватися? Давайте я перезапущу цю програму. Ми побачимо, що в нас буде вікно. Ой, так, перепрошую, не root, а в нас має бути А, я так root не задав, перепрошую, оце важливо. Так, вказуємо, що root це у нас буде елемент tkinter. Так, я десь пропустив цей елемент. Є. Е, все, в нас запустилося вікно. Так. Ні, не запустилося ще поки що. Давайте зараз ще раз. А, ну, оце якраз та помилка, на яку я очікував, е, яка говорить про те, що, е, ну, в принципі, ми все прописали ок, але в нас move lab is not difficult, тобто ця, е, цей елемент у нас не є визначений, так само, як це в нас було з кліком. Тобто нам потрібно знову ж таки прописати ось цю функцію, і тільки тоді наша програма буде працювати. Якщо ми цю функцію, яка буде виконуватися при натисканні клавіші, не пропишемо, ну, в такому випадку в нас будуть виникати проблеми. Далі користуємося елементом, який в нас називається Event Widget Place, і встановлюємо, що ми хочемо змінювати значення X, так, нашого елемента на п'ять пікселів. Тобто елемент він info, v info x, це означає, що ми отримуємо значення x. Widget це означає, що ми хочемо його отримати. Ну, а event – це елемент, який вказує, що ми хочемо отримати це значення. Ну і тепер, якщо ми дійсно перезапустимо на виконання цю програму, ми побачимо, що в нас відбувається наступне. Так? Є програма, є вікно, і я можу за допомогою стрілочки вправо переміщати цей об'єкт в праву частину. Знову ж таки, але тільки стрілочка вправо. Якщо ж я тут хочу якийсь інший будь-який елемент вказати без проблем, я можу там keypress left, так, top і так далі. Можу взагалі літеру якусь там Q додати. Так, для цього нам потрібно просто прописати Q. Так, перезапускаємо на виконання нашу програмку. Так, і бачимо, що я за допомогою клавіші Q переношу. Причому звертаю вашу увагу, що коли ми користуємося якимись конкретними клавішами, там типу Enter, Return, так, і так далі, то відповідно нам треба все ж таки ще прописувати значення ось цих більше-менше, які вказують, що це в нас якась конкретна специфічна кнопка. Якщо це в нас просто звичайна кнопка, так, там Z, W, E, R і так далі, ми ці не прописуємо, просто вказуємо літеру, яку хочемо використовувати.
Крім того, в такому форматі ми можемо ще задавати і інші варіанти. Наприклад, ми можемо прописати, створити програму, яка буде відслідковувати, на якому об'єкті, от у нас зараз є один об'єкт, так? І це, в принципі, ок. А якщо б у мене, наприклад, було два об'єкта, і я хотів переміщувати по черзі, так? Тобто одночасно це ок, можна це реалізувати. А якщо б я хотів на якийсь об'єкт, там, наприклад, клікнути і на... перемістити його, потім клікнути на другий і його перемістити. В такому випадку цей елемент у нас вже не буде працювати, тому що в нас або буде разом перепису, пересуватися, або, ну, відповідно, буде якийсь, ну, неналежним чином це все працювати. Давайте подивимося, як ми це можемо реалізувати. Для цього у нас є ось цей, використовується елемент з, по-перше, фокусом, по-друге, ми собі можемо за допомогою мишки також підключити і налаштувати ось ці елементи. Як це працює? Давайте я цю частинку коду закоментую і приступимо до наступного. Знову ж таки, за допомогою елементу tkinter ми імпортуємо бібліотеку, створимо два об'єкта, так, створимо верніше вікно і два об'єкти, які в ньому будуть, тобто T K, root hello world і е, пароль. Причому їхнє положення буде різне. Так, і зафіксуємо, щоб ми собі могли побачити, що в нас буде відбуватися. Так. Е, от. Є два елементи, зараз вони не переміщаються, от я клікаю, нічого в нас не відбувається. Е, ось цей елемент lab focus set нам потрібно буде змінювати в залежності від того, що ми зробимо чи де ми клікнемо. Тому нам потрібно створити дві функції. Першу функцію, яка буде відповідати за переміщення наших об'єктів, а друга функція, яка буде встановлювати для того об'єкта, по якому ми клікнули, ось цей елемент focus set. Як це в нас в загальному буде працювати? Давайте додамо два елемента. Перший це елемент, який буде, який буде відповідно переміщатися. І, ой, другий елемент, який буде переміщатися, для цього ми задаємо значення об'єкта key. І focusGet, функція focusGet це функція, яка буде відслідковувати, по якому об'єкту ми клікнули лівою кнопкою мишки. Ну, давайте пропишемо спочатку першу функцію, яка буде відслідковувати, по якому об'єкту ми клікнули. Так, що ми робимо? Створюємо функцію і е, кажемо, що по якому об'єкту в нас відбудеться клік нашої мишки. Так, одиничка — це якраз є клік лівої кнопки мишки.
То відповідно цей об'єкт у нас буде сфокусований, тобто до нього застосується метод focusGet. Далі створюємо функцію, яка буде здійснювати рух того чи іншого об'єкта, який в нас буде виділений. Для цього ми прописуємо, що якщо в нас буде натиснута клавіша Up, так, то відповідно в нас буде змінюватися значення наступним чином. Так, в нас по X значення змінюється на нуль, а по Y значення буде змінюватися на мінус три, тобто воно буде в нас рухатися вверх. Так, наступна умова, так, це коли в нас буде відбуватися елемент down, так, тобто вниз. Ну і дві наступні функції, які будуть встановлювати це рух вправо, вліво. Тут ми вже y не змінюємо, будемо змінювати x. Вліво це в нас мінус три, вниз це плюс три значення. Ну і відповідно кажемо, що ми хочемо дізнатися, яке там у нас є значення того об'єкту, який в нас активний, event get, так, і дізнатися це значення, яке в них є, плюс додати це значення, яке в нас за допомогою розгалуження. Тобто за допомогою цього ми визначаємо, яке положення того об'єкту x є. За допомогою цього визначаємо, яке вибрав користувач, наскільки змінити. Ну і аналогічна ситуація в Y. І таким чином наш об'єкт буде переміщатися. І як це працює? Запускаємо на виконання програмку, і ми зможемо побачити, що в нас є два написи. Так? І, наприклад, якщо я клікну на Hello World і почну там натискати клавіші, от вверх, в мене вверх, вниз, в мене вниз, вправо, вліво переміщається. Але оцей в мене поки що не переміщається. Але як тільки я по ньому клікну, так, я вже можу переміщати ось цей елемент з паролем і собі його встановлювати, налаштовувати в тому місці, який мене влаштовує. Ось такі невеличкі елементи щодо роботи з графічним інтерфейсом. На цьому поки що все. Дякую за увагу.